Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промокод у грі WinterfellTV на будь-якому сервері та отримайте приємний бонус. Завантажити гру можна, можете за посиланням в описі під цим відео. Підпишіться на канал та протисніть лайк, напишіть будь-який адекватний коментар, це дуже важливо для мене. Комусь закину сто ка за це, але до свого комента додайте свій telegram для зв'язку. Через декілька днів виберу когось. Результати в моєму telegram-каналі. Друзі, щоб працювати розвізником продуктів, треба мати всього-навсього сьомий рівень. Розвізник продуктів, продуктів знаходиться в Дніпрі. Ось бачите де. Сюди підходимо і влаштовуємось на роботу. Все просто. Зараз, до речі, менюшку змінили. Хоп, чиназис. І тут ви можете брати зразу список замовлень. Якесь замовлення, точніше, брати і їхати. Якраз я зараз ловлю замовлення. Чотенько. В казино, нічого собі. Мабуть, багато заплатять. Ща подивимось. Може заплатити і десять тисяч, і дві тисячі, і вісім тисяч, можете п'ятдесят, а можете сто. Різні, різні будуть тут варіанти. Зараз декілька варіантів я вам покажу, скільки мені платили. А взагалі скажіть, вам подобається ця робота чи ні? Ви вже пробували цю роботу? Хто ще не пробував, дивіться. Вона, в принципі, непогана, але потребує витримки, чекати треба. Зараз пощастило, що є замовлення, а інколи треба п'ять-десять хвилин чекати, там п'ятнадцять, по-різному.
Will your little arrows out? Let me live my life. We run a gallery of the flaws of fantasies, and we looked at them all eleven ways. You said, look at me and look away. You wrote the song I wanna play. I'll write
Так, ну що? тридцять дві тисячі вісімсот. Ну, непогано. Наступне замовлення в мотосалон. Ого. Чисто по месту. По месту чисто. Telegram. Telegram мій Winterfell T V називається.
Ой, там мотосалон, а ну-ка, мотосалон, скільки мені зараз заплатить? Мотосалон, ти мені нормально заплатиш чи так собі? А ну-ка, мотосалон, а ну заплати мені нормально. Тысяч полтос, тысяч полтос где-то хотя бы. О, шестьдесят две тысячи пятьсот, а было семнадцать. А ну-ка, сколько, сколько это заплатили? Сколько, сколько? сорок. сорок чотири тисячі дев'ятсот чотирнадцять. Ого. дві тисячі п'ятсот метрів їхати, скільки мені заплатять.
Гоу на будівництво будеш підміт.
Це один з відосів, який я планую ще про цю роботу. Так, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот. А, недалеко, поїхали. На цій роботі можуть багато заплатити, а можуть не, не дуже багато заплатити. Привіт, який сервер? Привіт. Друзі, хто бачить, який сервер у мене? Десятий. Підскажуть, десятий. А там мені не написали, скільки я буду запла... Скільки я буду получати? Ні, не пишуть нічого.
двадцять вісім сервер.
двадцять вісім, прикиньте. Через декілька років буде стільки серверів тут. Ого. Так, маршрутик не дуже довгий. Знову ж таки, тут зустрічники, зустрічники. дві тисячі шістсот метрів їхати. Планують на iPhone, планують, я бачу запитання. Да, кажуть, що планують. Але коли буде, інформації нема, так само знаю, як і ви. Так, ВПСик по традиції тут розсідає біля моста. Дали б мені тисяч п'ятдесят, я буду дуже задоволений. Прикиньте, сотка буде. Це жорстко буде, сотка. Сотка. Ого, там поліція, полішин, полішин. Це що, в казік їду?
Все, я вже поліцейським побув, адміном побув, я вирішив краще поліцейський плюс.
Так, і відкриваємо чат. Каз... Ну, вони повинні багато заплатити, нічого собі.
Спайк.
А, ви доставили двадцять тисяч двісті дев'ять товарів в казино. А, сорок тисяч, все побачив. На, на рахуночку сорок тисяч, сюди.
Зар козак ви красунчик.
Хто підвезе на автовокзал?
Так, так мопеди ж безкоштовні, беріть. А, це, може, це всіх крашнуло? Що тут коїться? А що коїться? Звідки вас стільки? А, їх, походу, всіх крашнуло. Гляньте людей.
Продай бути уже Можеш.
нуль три показують нуль онлайна, да, це всіх крашнуло.
A few moments later.
А, да, вже можу продати? <gasps> Магазин одягу, о, я знову взяв, отлично. Все, поехали. B M W можу продати, я понял, я зрозумів. Я, я замітив, я, по, я понял, я зрозумів. чотири тисячі метрів, там хтось з підписників замовив, зараз з'їздимо.
Вона не пропала.
А, вона може прода... вона може прос... Вона може пропасти? B M W, яку за бонус дали код, вона може пропасти? Щас відкрию карту. Відкрию карту, подивлюсь. Ага, от сюди їхати, все. Я працюю розвізником продуктів. Скільки ж грошей, скільки ж грошей, скільки ж грошей дадуть, скільки ж дадуть грошей? Щас, може, як дадуть цілу пачку. Так, чотириста метрів, триста шістдесят, триста п'ятдесят, триста сорок. триста, двісті сімдесят, двісті шістдесят. І... Чо? А, чотири тисячі товару тільки я приніс. Я тебе не в мікро не чую, понял. Виходить, я заробив тільки вісім тисяч. Капець, я думав, я щас як, як зароблю, як я зароблю, як полтосик якийсь хоча б. Та ладно, не надо. Та ладно, не надо. Да, про, про серваки, конечно, да. Питають уже стільки повідомлень про сервак. О, пача, сюда. Так, тюнінг-центр, сімсот п'ятдесят метрів, сюда, поїхали. А, стоп, тринадцять тисяч товарів. тринадцять тисяч товарів, походу, це не дуже багато. Але там всього-навсього тисяча триста метрів. Ну, попробуємо. Скільки за заказ? По-різному.
Всі говорять.
Всі даже говорять? Ого. Так, стоп, а куди це? Так, ну що, друзі, момент істини. Скільки віддадуть гроші? Так, тридцять п'ять зараз. тридцять п'ять мінус вісім. Сколько? А ну-ка, бжик, бжик, калькулятор включили. А? двадцять сім. тридцять п'ять мінус вісім, двадцять сім. Так, нема. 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 Розтягнули поки замовлення. Там було три чи чотири. Тільки що, вже нема. Кількість товару двадцять дві тисячі.
нуль вісім.
Ого. Ого, двадцять дві тисячі. Сюда. Поехали. Все, еще разочек и все. Ну, в такі заведення можна було ще і більше замовити. Ти на якому сервері? На Ютубі, наконец-то хтось про це спросив. Так, ну що, чотириста метрів залишається. Кажуть, тут уже зараз нормально заплатять. Ну, нормально, вже так, тисяч сорок вісім. Тисяч сорок вісім. Там щось у ка- вашій, в вашому цьому заведенні не, незручно заїжджати на такій не сильно високій машині.
сорок п'ять вісімсот. А там що там мені заважає, чи що? А, трошки заважає, там по висоті не проходить машина, все нормально. двадцять дві тисячі товару я привіз. Заробив сорок п'ять вісімсот п'ятдесят. Оце потужно. Оце вже сері-, посерйозніше, да? Дякую. Друзі, ось таке вийшло відео. Дякую за те, що додивились до кінця. Висновок по роботі такий. Робота непогана, але є свої плюси і мінуси. Можна і сто ка заробити. У мене таке замовлення було десь на стрімі. А можна і вісім ка, або стільки, скільки за-, я заробляв у цьому відео. Не губіться до них, до нових відео та стрімів. Ще побачимось.